Церква Божа, яка дуже страждатиме в майбутньому. Об'явлення розділ 12, вірші 1, 17. І з'явилась на небі велика ознака Жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць. А на її голові вінок із дванадцяти зір, і вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу, і з'явилася інша ознака на небі. Ось змій червоно-огняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Його хвіст змів третину зір із неба, та й кинув додолу. І Змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом. І дитина її була взята до Бога. І до престолу його, а жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від Бога для неї вготоване, щоб там годували її 1260 день. І стала на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили з Змієм війну. І Змій воював та його анголи. Та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить Усесвіт, і скинений був він додолу, а з ним і його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі. Який говорив, тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч, і вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Через це звеселися ти небо та ті, хто на нім пробуває, Гори, землі та морю до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. А коли Змій побачив. Що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. І жінці дані були дві крилі великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати і часи, і півчасу, і пустив змій за жінкою з уст своїх воду. Як річку, щоб річка схопила її, та жінці земля помогла і розкрила земля свої уста, та й випила річку, яку Змій був пустив із своїх уст. І Змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді, та мають Свідоцтво Ісусове. Тлумачення. Вірш перший. І з'явилась на небі велика ознака. Жінка зодягнена в сонце, а під ногами її місяць, а на її голові вінок із дванадцяти зір. Тут написано, що Божа церква прославить Його через мучеництво. Жінка, зодягнена в сонце, означає церкву Божу на цій землі, а фраза під ногами її місяць означає, що церква все ще підвладна світу. З іншого боку, фраза на її голові Вінок із дванадцяти зір. Означає, що його церква подолає переслідування сатани і небезпеку його мучеництва. Цей вірш означає церкву Божу всередині Великого Горя. Церква сильно страждатиме від сатани і мучитиметься в останні дні, однак вона подолає сатану з вірою. І буде прославлена Богом. Навіть в час горя святі Божої церкви подолають Антихриста і переможуть у їх мучеництві з вірою в Євангеліє води та духа. Божі діти, які народилися знову з води і духа, обов'язково мучитимуться в останні дні. Ті, котрі повірять і служитимуть Богу ще до настання горя, а також ті, котрі повірять в Євангеліє і виростуть як гриби у часи горя, матимуть віру мучеництва, яка дасть їм можливість вистояти і подолати Антихриста, ті, котрі будуть позбавлені мучеництва. Через зраду Бога також будуть позбавлені неба та підуть до пекла разом з сатаною. І ми повинні бути готові прийняти мучеництво із сміливою вірою, щоб не втратити вічне благословення, яке приготоване для нас. І ми повинні знати, що всі народжені знову стикнуться. Із небезпекою сатани. Мучеництво триватиме зовсім недовго, і зразу ж після нього ми отримаємо тисячолітнє царство і небо. Тому ми повинні прожити теперішню еру, знаючи, коли настануть останні дні та коли ми мучитимемося у вірі і святому Дусі. Святий Дух тоді промовлятиме через нас в цей час мучеництва, даючи нам можливість сміливо подолати переслідування і охоче прийняти мучеництво, не зрадивши нашої віри. Навіть в розпалі жахливого горя Божа церква все ще боротиметься проти сатани і подолає Його. Через своє мучеництво. Очевидно, що церква одержить свою нагороду від Бога, перемігши антихриста через своє мучеництво, вірячи в Господнє слово навіть в останній ері сатани. Вірш другий. І вона мала в утробі і кричала від болю. Та муки терпіла від породу. Цей вірш каже нам про Божу церкву під час горя. Він каже нам, що вся церква переживе послані сатаною переслідування і небезпеки останніх днів. Церква Божа переживе велике горе, той час її боротьби проти Антихриста. Тому святі покличуть Бога, коли переживатимуть горе. Вони молитимуться. Боже, дай нам свою ласку, щоб ми могли швидко пережити все це горе. Допоможи нам скоротити це горе і дозволь нам перебороти це нещастя. Дозволь нам подолати сатану. Вірш третій. І з'явилася інша ознака на небі Ось Змій червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах сім вінців. Коли сатана з'явиться на цій землі в майбутньому, він діятиме так, нібито він бог. Об'єднає всі народи світу і використовуватиме їх як знаряддя для виконання своїх цілей. Також він, напевно, уб'є святих і царюватиме над світом як бог і цар. Фраза Ось Змій червоноогняний, великий, що мав сім голів та десять рогів, а на його головах. Сім вінців Показує, що сатана порушник миру, на власний розсуд керуватиме сімома королями і десятьма народами. Це означає, що сатана в його справжній сутності протистоїть Богу. Вірш четвертий. Його хвіст змів третину зір із неба та й кинув додолу. І Змій стояв перед жінкою, що мала вродити, щоб з'їсти дитину її, коли вродить. Цей вірш каже нам, що зробить сатана. Змій повстав проти Бога на небі і був викинутий з нього. Він поведе за собою третину ангелів неба і приведе їх, як і самого себе до знищення, тому він буде вигнаний з Божої присутності. Але, навіть будучи на цій землі, він все ще спробує зупиняти справу Божого Євангелія, переслідуючи тих, котрі вірять в правду. Вірш п'ятий. І дитину вродила вона чоловічої статі, що всі народи має пасти залізним жезлом, і дитина її була взята до Бога і до престолу його. Тут написано, що Церква Божа мучитиметься з вірою в Ісуса Христа та завдяки цьому воскресне з Христом. І буде взята до неба у Царство Небесне. Вірш 6. А жінка втекла на пустиню, де вона мала місце від бога для неї вготоване, щоб там годували її 1260 день. Цей вірш каже нам, що Бог годуватиме свій народ протягом трьох. З половиною років на цьому світі Бог годуватиме і захищатиме свою церкву протягом 1260 днів перед настанням всезагального горя, і вона мучитиметься й боротиметься проти Антихриста, коли прийде час. Вірші сьомий восьмий. І сталась на небі війна. Михаїл та його анголи вчинили з Змієм війну, І Змій воював та його ангели, та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. Йдеться про сатану, що буде зовсім вигнаним з неба. Перед приходом на цей світ. Сатана буде остаточно вигнаний з неба. Диявол більше не зможе залишатися на небі. Сатана, котрий має силу над землею, зараз є на землі і над землею та панує тут. Будучи цілком викинутим з неба, він на цій землі ще більше переслідуватиме святих, коли настануть. Останні дні. Але сатана тоді буде повністю відкинутий і піде в безодню, і пекло, приготовані Богом. Вірш 9. І скинений був змій великий вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт. І скинений був він додолу, а з ним і його анголи були скинені. В останні дні сатана, будучи вигнаним з неба, і скинутим на землю, переслідуватиме і уб'є святих протягом останніх днів. Багато святих тоді мучитимуться в його руках. Вірш десятий. І я почув гучний голос на небі, який говорив: Тепер настало спасіння, і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. Сатани більше не буде в Царстві Небесному, коли минуть останні дні, він більше не зможе залишатися в небі. Ось чому об'явлення, розділ 21, вірш 27 каже нам, що ні лиходіїв, ні брехунів не буде в небі. Вірш одинадцятий. І вони його перемогли кров'ю агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Коли настануть останні дні, святі мучитимуться, щоб захистити свою віру. Всі святі здобудуть перемогу віри через своє мучеництво віри. В останні дні. Іншими словами, мученики, котрі вірять в Господа, переможуть в боротьбі з собою. Вірш 12. Через це звеселися ти небо та ті, хто на нім пробуває, горе землі та морю до вас бо диявол зійшов, маючи. Лютість велику, знаючи, що короткий час має. Сатана, кинутий з неба, тимчасово має силу над світом, тому він безмірно мучитиме і переслідуватиме святих, коли впаде на землю. Але святих, котрі мучитимуться і будуть взяті на небо, чекатиме тільки потіха. Після Вознесіння Бог пролє кари семи чаш на всю землю й море. Вірш 13. А коли Змій побачив, що додолу він скинений, то став переслідувати жінку, що вродила хлоп'я. Тут написано про ті переслідування святих, які мають прийти. Протягом великого горя. Святі і слуги Божі в цей час помруть, будучи замучені, але це справді буде наближенням перемоги їх віри. Більше для них вже не буде смерті, страждання та прокляття. Їм залишиться тільки славити Бога і бути назавжди прославленими в небі. Вірш 14. І жінці дані були дві крилі великого орла, щоб від змія летіла в пустиню до місця свого, де будуть її годувати час і часи і півчасу. Біблія каже нам, що Вознесіння станеться після перших трьох з половиною років. Великого горя, це слово каже, що Бог дасть святим свою особливу опіку й поживу в розпалі природних лих Великого горя. Бог живитиме тих з нас, котрі стоять у вірі, щоб ми могли боротися і подолати сатану з цією вірою. Те, що ми зараз живемо для Євангелія Води та Духа, це наша пожива. Живить нас також проповідування цього Євангелія. Навіть до приходу на цю землю Кар Семи Сурм, ми продовжуватимемо жити, проповідуючи Євангелія. Чому? Тому що. Якщо ми не проповідуватимемо цього Євангелія аж до останньої хвилини нашого мучеництва, дуже багато душ буде втрачено і піде до пекла, не буде іншої можливості, окрім як сьогодні, вірші 15, 17 і пустив Змій за жінкою з уст своїх воду, як річку, щоб річка схопила її. Та жінці земля помогла і розкрила земля свої уста та й випила річку, яку Змій був пустив із своїх уст. І Змій розлютувався на жінку і пішов воювати. З останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове, раніше Сатана убивав святих, переслідуючи їх і відвертаючи їх від Євангелія. Але сьогодні, коли Євангеліє широко розповсюджене різними засобами, він намагається вбивати святих, виливаючи гріх на землю і пробуючи втопити їх у потоці гріхів. Так, сатана пробував убити багатьох святих, виливши річки гріхів і змушуючи їх напитися його води. Але натомість ненароджені знову випили всю воду. Цієї річки гріхів святі вижили і не були убиті навіть цією перешкодою, тому сатана придумає інші методи, щоб цілком їх знищити, як написано в розділі 13.